Вітаю! Я Бойко Микола Віталійович, фізичний терапевт, ерготерапевт і магістр фізичної терапії. Моя мета – повернути тіло до руху, аби рух став джерелом впевненості, сили й радості в тілі. Я фізичний терапевт із клінічним досвідом у провідних медичних закладах. Працюю з дорослими пацієнтами на різних етапах реабілітації у гострому, післягострому та в тривалих періодах. Супроводжую людей після інсультів, травм, оперативних втручань, неврологічних і ортопедичних станів, втрати обмеження функцій через хронічні захворювання. Моя спеціалізація – відновлення руху, сили, балансу та функціональності у повсякденному житті. Підбираю індивідуальні програми з урахуванням стану здоров'я, способом життя та цілей. Я працюю м'яко, з довірою до тіла та повагою до темпу кожного.